Дивись, там віадук! Їсти.
І ми кожну подорож кудись карабкаємося. Ми з Мар'янкою знайшли домик на дереві. Друзі, всім привіт! Сьогодні ми з Мар'яною відправляємося в одне з найколоритніших місць наших Карпат, а саме місто Ворохта.
Рекомендуємо вам додивитися це відео до кінця, адже на завершення ми розповімо вам про одну з секретних локацій, де можна зробити красиві фото і взагалі насолодитися красою наших Карпат.
Так, тому починаємо!
Ми тут з Назаром зловили один інсайт, що найсмачніша кава та, яка має присмак нової подорожі. До речі, ставте лайки ті, хто, як і ми, вважає, що зупинка на заправці є частиною подорожі. Подивимося, скільки нас таких.
Щодо якості доріг, то дорога до Ворохти є дуже хороша. Вона недавно зроблена, вона рівна, тут немає ніяких ям, вибоїн, нерівностей, ну і тому подібних всяких перешкод. Єдине, що деколи буває, це затори, бо це одночасно і дорога і до Ворохти, і до Яремчі, і до відомого нам Буковелю. Перша наша зупинка з Мар'яною – це база «Авангард». Це навчально-спортивна база, яка знаходиться в Ворохті, і основна її, скажімо, специфікація – це тренування людей для прыжків з трампліну. Найвищий трамплін має 90 метрів, проте зараз він не є діючий. База була закрита, ну тобто частково закрита на реконструкцію у 2020 році, але, судячи з цього, реконструкція станом на зараз не відбувається. Дуже шкода, бо об'єкт насправді унікальний для України і міг би бути, скажімо, таким центром спортивного життя в Карпатах.
Також на території спортивної бази «Авангард» розташований традиційний сувенірний ринок.
Ворохта – це невелике селище міського типу, яке знаходиться за 30 кілометрів від міста Яремче та користується особливою популярністю в туристів, адже тут неймовірно свіже гірське повітря, а тиша та спокій робить це місце ідеальним для відпочинку.
Втомились? До речі, гуляючи Ворохтою, ми з Мар'яною зустріли вілли, які дуже схожі до тих, яких ми бачили в Трускавці, і насправді воно дуже автентично так виглядає. Зараз ми вам покажемо на відео, як вони виглядають.
Хто є фанатом Гаррі Поттера, то точно пам'ятають віадук, по якому Гаррі Поттер та його друзі потрапляли до Хогвартсу. Та далеко не всі знають про те, що схожий віадук є і в Україні, а саме тут, у Ворохті. Основний задум створення цього віадука – це побудова Транскарпатської магістралі, яка мала з'єднати Адріатичне та Чорне море. Але, як це часто буває, їхній задум не вдався. Тому, щоб зберегти автентичність цього віадука, поруч збудували новий міст, а цей віадук слугує туристичною локацією для туристів. Напевно, коли цей віадук ще функціонував і коли тут їхав поїзд, то було таке враження, складалося, що він летить у повітрі, оскільки тут немає ніякого огородження. І, до речі, так як тут немає ніяких перил справді, то зараз потрібно бути дуже уважним, коли приїжджаєш сюди, щоб зробити якусь світлину. Дивись, там віадук!
Зразу біля віадука, верніше навіть під ним протікає річка Прут. І зовсім поруч є досить зручний з'їзд для автомобіля, де ви зможете відпочити з наметом або просто посидіти біля води. До речі, того року, коли ми тут були з Мар'яною, то люди відпочивали в своєму автобудинку. Тому якщо ви власник автокемпера, то у вас буде хороша локація зразу ж біля віадука. Ми з Мар'яною вже трошки зголодніли і вирішили десь піти поїсти. Так як ми в Ворохті раніше ніде не харчувалися, то почитали відгуки і найкраще пишуть харчування це в ресторані «Стара Ворохта». Тому зараз ми відправляємося туди, поділимося з вами нашим відгуком, чи нам смачно було чи ні, і розкажемо вам, які там ціни. Що ж, ми з Мар'яною нарешті замовили їсти. Надзвичайно голодні, вже чекаємо, щоб нам принесли наші страви, і будемо пробувати їх.
Ми з Мар'янкою нарешті пообідали, наїлися, дуже смачно, до речі, якщо будете тут, можете заходити, ми рекомендуємо. Щодо цін, ми заплатили за пасту по-гуцульськи з м'ясом і деруни сметаною, і два узвари заплатили 230 гривень. Тобто досить адекватно, так що можете заїжджати. Ми рекомендуємо. Ідемо далі.
Також у Ворохті ви зможете відвідати старовинну гуцульську церкву, будівництво якої датується ще 18 століттям. Цікавим фактом є те, що за радянських часів ця церква була пам'яткою архітектури і була під охороною. До речі, в описі ми з Назаром залишимо вам закріпленим коментарем всі локації, які ми сьогодні відвідали, та взагалі що цікавого можна побачити у Ворохті. Ще однією з розваг у Ворохті – це катання на велосипедах. Ви можете як провести свій велотранспорт, так і орендувати тут. І веломаршрути у Ворохті позначені ось такими значками.
Друзі, як і обіцяли, секретна локація від нас, як ви вже можете побачити, це гуцульська гойдалка. Вона знаходиться недалеко від міста Ворохта, та знаходиться вона в селі Микуличин. І особливістю її є те, що вона знаходиться на горі. І, скажімо, коли ви на ній катаєтеся, у вас робиться відчуття, що ви просто злітаєте в повітря. Ну, одним словом, зараз ви все самі побачите. Пішли.
Для любителів екстремального відпочинку у Карпатах також знайдеться чим зайнятися. Зіплайн, джипінг, все на ваш смак та так.
Та гаманець. Ну, але хто і не любить екстремальний відпочинок, ви можете там, скажімо, в чанах відпочити, піти на різні масажі або екскурсії і тому подібне. Тому, де би ви не були, Ворохта, Яремче, Татарів чи будь-яке інше місце, от це, що ми тільки що перерахували, є, напевно, що всюди. Так, Мар'янка, у нас кожна подорож, і ми кожна подорож кудись карабкаємося.
Угу.
Так от, машиною сюди теоретично можна заїхати, але якщо вона у вас, ну, як мінімум, кросовер, бо дорога виглядає ось так приблизно. І ми на своїй машинці, ну, не ризикнули сюди їхати. Ну і, в принципі, прогулятися по лісі також корисно.
Ми з Мар'янкою знайшли домик на дереві, тут в підніжжі гори. Мар'яна попробує на нього залізти.
Та, ви знаєте, мені здається, що це була мрія всіх дітей мати будинок на дереві.
Ти дивись, тільки не впади, Мар'яна. Дивись, щоб там грязно не було.
Добре? Головне, щоб тут не було павуків. Я в доміку. У нас тут є навіть кружка чиїсь. Така, знаєш, як вона?
Не бери її.
Така, тата.
Металева.
Заходь в гості.
Злазь краще.
Такі, знаєш, ці тут дошки.
Ну ти дивись, обережно.
А злазити як краще?
Мар'янка, це, здається, не домик на дереві. Тут пише, що це гніздо беркута.
Тобто, ти хочеш сказати, що тут живе Беркут?
Та. Пішли.
І я.
Ну, і як же ми можемо вам не сказати про, напевно, одну з найкращих локацій, де би ви не були в Карпатах. Це просто походити, погуляти по лісі, подихати свіжим повітрям. Якщо ви восени будете тут, то можете ще позбирати гриби. Правда, ми з Мар'яною не дуже в грибах розбираємося, тому гриби то не наше.
Ну що ж, наша сьогоднішня мандрівка з Назаром підходить до завершення. Карпати, а саме Ворохта, нам сподобалась. Тут було доволі цікаво. Ну, загалом, найбільше, що мене вражає, це дуже гарні краєвиди і гори. А тобі, Назар, що сподобалось?
Ну, мені, в принципі, все сподобалося. Я люблю наші Карпати, я люблю сюди приїжджати. Хоч ми вже були з Мар'яною раніше в Ворохті, ми все рівно вертаємося там і в Ворохту, і в Яремчі, і кожен раз насолоджуємося нашими горами. Так, як тобі, до речі, гойдалка, ти не сказала?
Чесно сказати, як на безкоштовну гойдалку, то вона доволі непогана. Але якщо ви раптом будете в Буковелі, то обов'язково завітайте в Гуцуленд, і там гойдалка вражає більш своїми масштабами і краєвидами.
Ми ж дякуємо, що ви додивилися це відео до кінця. Не забудьте поставити ваш лайк, підписуйтесь на наш канал, ставте колокольчик, дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео. Я сподіваюся, що далі буде цікавіше.